Біля ялиночки стоїть таке кафе. Бачимо. Зараз закрита, не знаю, чи я пізно, чи я рано. Зараз десь 5 годин вечора. І така є зона відпочинку. Зараз з вами пройдемо. Дивимось. Так, є тут такий столик з шахматами. Вибачте, погано видно, бо дуже темно. Щось я думала, трохи світліше буде. Зона відпочинку, там такі є крісла, але думаю, зараз снігу не дуже полежати там. Є кінотеатр. Є тут ще Макдональдс. Є такий, бачите, чарівний замок дитячий. Так, тут все красиво. Все мені дуже подобається. Є ще тут дитячий майданчик. Дитячий майданчик прийду знімати вдень. Він такий класний, він дуже такий красивий. Але зараз його просто нічого не видно там. Він не підсвічується. Але вдень я його поснімаю та викладу. Підписуйтесь, будь ласка, на мій канал. Буду ділитися з вами своїми враженнями. Це Польща, місто Краків. Пишіть коментарі, ставте вподобайки. Буду рада вас бачити на своєму каналі.